Всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика "Граю з МКшкою вишкою". Давайте під цим роликом наберемо десь 30 подобайок, щоб була мотивація для вас наступний ролик знімати. А також не забувайте оформити підписку. Буду грати соло на соло на сьомій карті. Тож якось так. Буду грати з таким сетапчиком. Взяв я другий броник, ну, буду піднімати собі full 6 ось таким виходом. Так, у нас тип десь тут палив з цього, з гронику, зі свого. Опа. Клієнтик. Ось і наш клієнтик у лоббі. Дивіться, він біжить. О, він не прогружає його. Ну, величезна помилка від типа. Величезна просто. Ого. А як я качаю? А що? Подобалось у мене. Не знаю. Поки не забув, у мене свій телеграм і метрошоп, підписуйтесь, там багато чого цікавого виходить. Так, let's go. Ну ми повинні цей спавн закривати. Ого. Сказано, що за спавнчик, нам треба дуже ідеальний спавнчик. Я буду надіятися, що у нас буде випаде нормальний спавн. Не найгірший спавн, тому що якщо буде поганий спавн, ми програємо всю катку. Це просто самий імбовий спавн для цієї розігровки. Так. Дознімався зараз би тіктоки. О. Так, дивіться, зараз вам покажу одну тактику. Де він? Давайте швидше. Де він, де він? Де ж ти є, типочок? Гріємо хаєшку. Бачите, як це просто спрацювало? Грійте, коли він підходить ось сюди, просто грійте потім хаєшку.
Marked a location.
О! Виграш. О. Ай, тігр! О, бачите?
Та сиди гуляти. Насправді, йди просто гуляти. Шолом. О, я ж вам кажу, ця тактика просто сама найкраща. Я з ним скільки луту піднімав. Ого. Каже, це просто криса. Просто почала лутати. Все одно, що я там по неї палив, вона підійшла і одразу вже почала лутатися. Ого. Опа. Але як це завжди буває, мене закрисять просто. Це нема нікого. Ти, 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 ти. Лутаємося. Кейсик номер 1. Кейсик номер 2. Ну так собі. І кейсик номер 3. Найгірша дверку. Найгірша дверка. Просто. Скільки тут луту валяється? Давайте краще не так зроблю. Щоб я міг залутати, щоб мені краще було. Ой. Ой-ой. Тун-тун-тун-тун-тун. Так, дивіться, і на цьому, мабуть, будемо завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте подобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі. Мене звали, як завжди, Салат.